Вітаю! 28 липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Я знаходжусь зараз біля єдиного кущика, який залишився в нас, винограду. Коли ми придбали цю ділянку, тут було дуже багато винограду. І перші роки ми на нього дивилися, але так як не розумілися, як його обробляти, і бачачи, що це все-таки виноград сортів, які йдуть на вино, тому що шкірка була досить міцна і смак, скажімо, так собі. Тому було прийнято рішення викорчовувати виноград, і на тих шпалерах я використовую їх зараз для ожини. І до того року в нас було лишено тільки два куща винограду. Напевно, штук 20 ми викорчували. Другий кущик в мене ріс там, де зараз ожина росте. Але так як вже його ніхто не хотів не забирати, не їсти, це був такий синій виноград, звичайний синій виноград. Я його дуже любила, але кущ досить масивний, винограду дуже багато. І шкода було стільки місця, і що я його тільки клювала. Ну, скільки я його там з'їм? Ну, кілограм, ну два, ну три, ну ще комусь віддам. Все рівно лишалося, опадало і без толку росло. Я його в тому році видалила. А ось цей кущик в нас росте біля бані. Це один кущ, ось він займає ось так місце. Він заплітає повністю. Хоча тут іде якби півтіньок, бо тут черешня. Але він отак от заплітає повністю якби таку арочку желізну, там наварено. І цей кущ ми однозначно лишили. Причин, плюсів <laughs> його лишити було набагато більше, ніж видалити. Хоча він посаджений, якби, напевно, не так, як потрібно, тому що ось тут іде вхід, а сам стовбур іде ось тут. Ось просто від входу тут 20 сантиметрів. І тут так само плитка. Тобто він росте в таких, я навіть не скажу, які навіть спартанські, навіть не спартанські, якісь вбивчі умови. І Так як він іде тільки в той бік, ну, я не займаюся вирощуванням, це чоловік його тут обрізає, ріже. Але плюси в чому? По-перше, це кишмиш, він рожевого кольору, без кісточок, відповідно, дуже солодкий, дуже смачний. По-друге, він в нас на півночі не укривний. Він взагалі не вкривається ніколи. От як там його чоловік кладе, обрізає весною і так далі, він взагалі не накривається і не накривався. Може, колись він накривався, але зараз він точно жодного року не укривався. І того, що він росте в нас без жодної обробітки. Ось на сьогоднішній день, не знаю, я дивлюся, що вже є бубенки навіть рожевенькі. В цьому році скоріше це все дозріває. Ну, він якби і не пізній, він такий з ранніх сортів. Ніколи не оброблявся нічим. Хіба що там після полуниці щось лишиться, то я його так, от просто по стіні проходжу і польопаю чим-небудь. Ось вам покажу листя. Може, хтось знає, що це за сорт. Ось таке. Ну, щось є таке трішки. Ось. Ось його листочки. Ось він так от. Це один кущ. Ось так чоловік його розкладує, ось так от він росте. Що з бубенками? Зараз глянемо з бубенками. Ось. Ось такі от вже набирають рожевого кольору. Досить врожайний. Нам вистачає його. Зараз я прикладу руку. Ось так. Тут такі немаленькі грона. І ось так от він іде повністю ось по шпалері. Листочки можете подивитися. Це він без обробок. Саме головне, що ті всі сорти, вони лопали і покривали сірою гнилю. Тут такого немає. Ось тут, напевно, не так правильно, бо на самій землі. Ну, ось така в нього врожайність. І так по всій довжині. Ось така.
Ось так. Ось такі листочки, це не ушкодження, це градом побило. Ось видно, як градом лупило. Ось, бачите, які дюрки. Ось такий от кущик. Весною, коли чоловік обрізав, мені так стало шкода тих палочок. Я вже показувала, я їх натикала, і вони поприймалися в звичайну землю. Ось в такі бутилочки понатикувала, і ось вони повиростали. Можливо, комусь з міста Рівне хочеться мати свій виноградик такий зовсім непримхливий, невибагливий. Я б з задоволенням продала, тут в мене лишилось десяток саджанців. Відправляти, чесно кажучи, от сьогодні пакувала, ну не знаю, і боїшся зламати, і таку коробку знайти. Це ж ну, відправка скільки коштує. Саджанець 50 гривень, а доставка 100. Плюс коробку ще треба десь умудритися таку знайти. Так що, хто має бажання, будь ласка, звертайтесь до мене на Viber, домовимося і будете вирощувати в себе такий врожай. Уже от самі бачите, бубочки уже рожевенькі де-не-де є, дуже солодкі. Ну, якщо ми зі всіх сортів лишили тільки цей єдиний, повірте, якби він був недобрий, <laughs> я б його теж корчанула. <laughs> Тому що стільки місця, я не знаю, скільки тут, 2, 4, 4, напевно, метри. Так, я тут висадила і жимолость, там і ще щось, але якби так чисто по краю, щоб було. А так він от дуже гарно прикрашає все літо ось таку площу. Можливо, в когось є якась бесідочка чи ще щось таке, навіть на дачу, настільки, наскільки він невибагливий. Ну, чесно, я не розуміюся, яке має бути листя, яке не має бути листя. Я просто бачила по тим, що воно і червоніло, і бордовіло, і якісь на ньому і кліщі, і ще щось. Ну, тут я не помічаю такого. Причому врахуйте, що цей рік, ну, просто аномальна якась спека. І, чесно кажучи, поливається він тут постільки, поскільки є можливість і час. А врожай дає щороку. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.